Як військовим повернутися після ес зе че без покарання? Те це ка нагадує, що закон, який дозволяє військовим уникнути кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини у разі добровільного повернення, продовжує діяти. Є два варіанти: повернутися у свою військову частину або отримати відношення від іншої військової частини, яка буде мінімальна зарплата у дві тисячі двадцять шостому році. У жовтні парламент підтримав за основу законопроєкту про державний бюджет у дві тисячі двадцять шостому році. Вперше з дві тисячі двадцять третього року планується підвищення соціальних стандартів. Мінімальна зарплата зросте з восьми тисяч гривень до вісім тисяч шістсот сорока семи гривень на місяць. Прожитковий мінімум третього січня дві тисячі двадцять шостого року складе три тисячі двісті дев'ять гривень на особу. До другого читання доходи зростуть на двадцять сім цілих вісім десятих мільярда гривень, зокрема завдяки підвищенню податку на прибуток банків до п'ятдесяти відсотків. Фінансові програми для українців на осінньо-зимовий сезон, програма три тисячі кілометрів Україною. Ця соціальна ініціатива дозволяє безкоштовно подорожувати Укрзалізницею. Пілотний запуск стартує в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року на напрямках прифронтових регіонів. Кожен українець зможе оформити до чотирьох безкоштовних квитків через застосунок Укрзалізниці, де поїзди програми позначені спеціальною плашкою.